Ніколи не купуйте хліб. Саме від нього у вас зайва вага і купа проблем зі здоров'ям. Один із найскритніших і найнебезпечніших продуктів харчування – це хліб. Проблема в тому, що ми не розуміємо, що це проблема. Це установка ще з минулого, з часів Радянського Союзу, коли говорили «хліб усьому голова», «хліб потрібно доїдати», «хліб не можна викидати». Ця установка настільки інтегрувалася в нашу підсвідомість, що ми автоматично купуємо хліб і несвідомо ведемо себе до зайвої ваги, поганого кишечника і низького рівня енергії. Вся біда в тому, що це простий вуглевод, продукт, що містить багато клейковини, яка порушує функцію кишечника, особливо якщо не доїдаємо овочів. Хліб стимулює вироблення інсуліну, виснажуючи нашу підшлункову залозу. Норма хліба за законом дієтології не більше ста грамів на день, якщо ви не активна людина. Звісно, все пізнається в порівнянні. Ми не демонізуємо продукт, а лише раціонально його використовуємо. Хочете дізнатися більше про продукти харчування і здоровий спосіб життя? Підписуйтесь на мою сторінку. Я ділюсь корисними лайфхаками в сфері здорового способу життя і проводжу безкоштовні консультації з цієї теми. Достатньо поставити плюс у коментарях.